Росія таємно перекидає свої спецпідрозділи на передову в район Донецька. Такі дані має українська розвідка. Становище в зоні АТО лишається напруженим. За минулу добу маємо втрати серед наших бійців. З нами наживо Борис Сачалко. Борисе, скільки вояків загинуло і через що?
Добрий вечір, Віто. Насправді я розпочну із втрат. Вчора загинуло троє українських бійців. Вони підірвалися на радіокерованому фугасі. Сталося це неподалік від Золотого, це селище на Луганщині. Загалом становище по всій зоні антитерористичної операції досить напружене. 16 обстрілів бойовиків зафіксували українські військові протягом останньої доби. Гатять терористи фактично по всій лінії розмежування. Розпочну із Луганського напрямку. Бойовики гатили досить сильно неподалік від селища Новотошківського по українських позиціях. Гатили вони із великокаліберної зброї, з мінометів, із гранатометів, а також навіть зі зенітної установки. Також неспокійно було неподалік від Широкиного. Найнапруженіший напрямок, саме Донецький напрямок, неподалік від Донецького аеропорту. Знову терористи активно цілять по українських позиціях у Мар'їнці, Опитному, Пісках та по Авдіївці. У штабі антитерористичної операції про втрати унаслідок таких бойових зіткнень не повідомляють, але запевняють, якщо ескалація конфлікту надалі буде продовжуватися, то українці мовчати не будуть.
У разі подальшого загострення ситуації з метою оборони українських позицій та збереження життів наших військових, командування буде змушене повернути на першу лінію оборони артилерію та міномети. Місія ОБСЄ вже попереджена про це.
І от на підтвердження того, що відповідати готові, військове телебачення поширило відео тренувань танкістів. Машини в повній бойовій готовності відпрацювали завдання зі знищення уявного противника. Ускладнило їм завдання ще й тим, що маршрут проклали вкрай тяжкий, це суцільна багнюка. Танкісти впорались і готові в разі необхідності оперативно повернутися на передову. Тим часом мені сьогодні вдалося побувати у Пісках. Треба сказати, що вперше за останні кілька місяців мені довелося перечікувати на в'їзді до селища обстріл українських позицій. Разом із тим, якоїсь паніки серед українських військовослужбовців нема, натомість мене вразив їхній спокій.
СПГ, КПВТ і АС.
КПВТ і АГС. Сильно?
Так.
Та живі ж, бачите, улибаються.
Нормально. Бували хуй, да.
Ага. Що ви скажете, останніми днями сильніше, слабше стріляють?
Та обична робоча обстановка. У нас немає паніки, у нас, в принципі, все нормально. Ніхто нічого. Все нормально. Піски наші.
І от напередодні в розтрощених війною Пісках бійці встановили хрест на пам'ять про побратимів, які полягли в боях. Установили його на місці, де однієї миті загинуло шестеро побратимів. Вони виконували бойове завдання, працювали з мінометів по Донецькому аеропортові. То був наступ терористів, і кіборги дуже просили підтримки.
Здесь Чок лежал, вот здесь Коля. Чуть дальше, тут где крест закапываем, там лежал Лавренчук. Вот, там дальше Валик лежал, а Носенко аж отнесло аж на... Вот. А Андрюшку покойного, он сам с Луганщины, то его уже раненого занесли в школу, и он как бы на наших, ну, глазах умер.
На цьому у мене все. Більше інформації з зони антитерористичної операції вже о 22:00. Віто?
Борисе, дякую тобі. Це був Борис Сачалко і новини з фронту.